Hello, hello, my dear students. Let's start today's lesson. And as usual, let's check your homework for today. Exercise A, exercise B, page seventy-four. Exercise A, three sports. Е, Ваші варіанти можуть відрізнятися від тих, які ви бачите на екрані. Так, три види спорту. For example, tennis, gymnastics, hockey. Three body parts. For example, nose, foot, arm. Three places like library, stadium, shopping center. Three academic subjects: history, modern languages, geography. Можливо, у вас е, ваші варіанти тут вписані, але уважно звіртеся зі словником, use your dictionary, чи правильно ви написали слово без помилок. Exercise B. Complete with the words in the box. Доповнити речення словами з таблиці. The girls were at the shopping center yesterday afternoon. Дівчата були в торгівельному центрі вчора після обіду. David fell and hurt his back. Девід упав та пошкодив свою спину. Did you have fun at the party last Saturday? Not really, it was boring. Чи ви гарно провели час на вечірці в суботу, минулої суботи? Не зовсім, було нудно. Ian won the music competition. Виграв Ian е, музичне змагання. The girls watched a, Facebook, a baseball match on Saturday morning. Дівчата дивилися матч із бейсболу у суботу вранці. Did you like the film? Yes, it was interesting. Чи тобі сподобався фільм? Так, він був цікавий. And also we work with the next exercises today. Також опрацьовуємо наступні завдання. Записуємо, будь ласка, наступні речення. Доповнюємо їх словами з таблиці в минулому часі. Вчора я грав у більярд з Тімом. I played. Він став відомим футболістом, коли йому виповнилось вісімнадцять. He became a famous football player. Last night, минулої ночі, минулого вечора, I, я пошкодив мою руку, а тепер не можу писати. Now I can't write. I hurt my hand. Слово hurt має таке ж сам, таку ж саме стиль написання і в минулому часі також, в past simple. Тіна несла книгу Лізи до неї додому. Carried. Джесіка прийняла, прийняла душ, коли дісталася додому.
Jessica had a shower had when she got home. Виконуємо наступне завдання. Теж записуємо речення. У минулому часі, past simple. Ми знайшли сумку на вулиці вчора вранці. Find ми змінимо на found і запам'ятовуємо. Ти ходив вчора гуляти ввечері? Did you go out last night? No, I didn't. I was tired, so I stayed at home. Ні, я був втомлений, тож я залишився вдома. Слово be має дві форми в минулому часі – was і were. Ми вживаємо was з займенником I. Stay – це правильне дієслово. В минулому часі ми додаємо закінчення ed. Залишився. Ми відвідали Берлін минулого тижня, було дуже чудово. Visit – це правильне дієслово. Visited – додаємо закінчення ed. Після it ми вживаємо форму was, форму дієслова to be в минулому часі. It was great. Я не бачив Ріту в кафе, не, не побачив Ріту в кафе, тож я пішов. I didn't see Rita at the cafe, so I left. Слово leave в минулому часі, скористайтесь таблицею неправильних дієслів, має форму left. Що Саймон робив вчора? What did Simon do yesterday? Він купив новий комп'ютер. He bought a new computer. Кейсі не одружилася, заперечне речення, не одружилася три місяці тому, вона одружилася три, шість, шість, sorry, місяців тому. Не три місяці, а шість місяців тому. Casey didn't get married three months ago. She got married six months ago. Записуємо. Наступне завдання. Page seventy-five, вправа І. Обрати правильне слово для заповнення речення, доповнення речення. Чи ти ходив у басейн, коли був маленьким, молодим? Did ми обираємо в цьому, в цьому випадку не do, а did для минулого часу. Мій тато мав, потрапив в нещасний випадок минулого понеділка. Це теж минулий час, тому ми обираємо had, а не has. Я завжди їм піцу по п'ятницях. Дія повторюється кожного дня по п'ятницях в певний період. Ми обираємо слово eat, як в, для речення в present simple tense.
Дженні зазвичай теж present simple, ми обираємо слово takes a nap in the afternoon. Зазвичай лягає подрімати після обіду. Белінда позичила мій піджак три дні тому. Це вже у нас past simple, borrowed, позичила. І Victor didn't or doesn't take the car to work every day. Every day, кожного дня, не didn't or doesn't. Doesn't take the car. Він не бере машину кожного дня на роботу. Your homework for the next lesson, exercise F. Доповнити діалог фразами, complete the dialogues with the sentences. Exercise G. Read the text and mark the sentences true or false. Позначте речення відповідно до тексту правдиві чи неправдиві. Workbook, page seventy-five. Thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.